Привіт! Сьогодні буде класне відео нової рубрики моїх топів. Будемо говорити про сонцезахисти. Так, над назвою ще потрібно попрацювати. Я вже давно хотіла зробити щось подібне, а з приходом спеки, думаю, тема сонцезахисту буде як ніколи актуальною. Хочу подякувати всім тим, хто чекав мого повернення. Зараз непрості часи, але я сподіваюся, що я матиму змогу до вас виходити хоча б раз або два рази на тиждень. І відео будуть регулярними, тому не забувайте підписатися та поставити дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Всіх обіймаю! Тож сьогодні розбираємо найкращі, на мою думку, SPF, якими я користувалася і які мені подобаються. Звичайно, що всі вони хороші і подобаються мені по-своєму, деякі з них мають недоліки, про які ми сьогодні будемо говорити. Але з цими недоліками я готова змиритися. Знаєте, кожного разу, коли я говорила, що знайшла найкращий SPF, вгадайте, що відбувалося наступного разу? Правильно, я знаходила ще кращі. Сьогодні я для вас зібрала поки 5 моїх найулюбленіших сонцезахисти. Чому поки? Тому що є велика ймовірність того, що цей список буде поповнюватись. До речі, кого цікавить тема SPF стіків? Мені прийшло декілька і цікаво, чи хотіли б ви послухати відео про те, як же ними правильно користуватися і чи є від них взагалі якийсь толк. Значить, робимо так. Ви мені пишете в коментарях, про що знімати відео, тому що я змотивована і мені потрібно відволіктись. Тому, будь ласка, пишіть ваші теми, а я буду знімати відео. Дякую. А я поки зроблю невеликий анонс того, про що ми сьогодні будемо говорити. Перший продукт – це засіб від Beauty of Joseon. Наступний засіб Transparent Lab, ось така велика упаковка. Третій продукт буде від Skin Lab. Перепрошую за брудну упаковку, вона була зі мною кругом. І останні два у мене з'явилися відносно нещодавно. Це засіб від Round Lab і продукт від бренду Heimish. Розпочнемо, напевно, з династії Чосон. Цей продукт свій час наробив просто такого шуму в інтернеті, що на нього навіть почали робити підробки. Таким він був популярним. І мені здається, що залишається до цих пір. З горя собі відрізала чубчика, а тепер з ним мучуся. Не знаю, як його правильно вкласти, щоб воно мені в очі не лізло. Ну, отак. Зробити, а потім подумати. Давайте так, я буду вказувати ціни з корейських сайтів, на яких я найчастіше купую корейську косметику. Ціна цього продукту 14 фунтів або 690 гривень. Тут 50 мл. В складі засобу є 4 фотостабільних хімічних фільтрів, які можна не оновлювати до 8 годин у межах міста. Я вам неодноразово говорила, що сонцезахисти можуть з легкістю замінити зволожуючий крем. Так ось, виробники для того, щоб захопити ширшу аудиторію, додають до своїх засобів доглядові інгредієнти. І так виходить, що продукт може підійти і жирній, і сухій шкірі. А якщо ви хочете написати, що хімічні фільтри не підійдуть сухій або чутливій шкірі, то тут потрібно пробувати. Знаєте, є таке правило, що суха або чутлива шкіра повинна використовувати лише фізичні фільтри, тому що, мовляв, вони не будуть так сильно подразнювати шкіру. Знаєте, Пробуйте. От зараз є досить багато хороших засобів на хімічних фільтрах, які дуже комфортні у використанні і не будуть подразнювати чи щипати шкіру. Виробники хочуть заробити грошей і роблять свої засоби максимально комфортними, які підійдуть широкій аудиторії. Повертаємось до сонцезахисту. В складі можна знайти комплекс пребіотиків, екстракт рису, женьшень та ніацинамід і багато чого іншого. Окрім того, що продукт захищає від сонця, він також виконує доглядову функцію. Знаєте, словосполучення «легенька текстура» ви будете чути досить часто сьогодні, тому що всі засоби схожі між собою і мають схожий фініш та консистенцію. Крем розподіляється дуже легко, швидко вбирається, не вибілює, не подразнює і залишає після себе приємний нежирний блиск. Крем всідається приблизно за 15 хвилин. А зараз буде крутий лайфхак для тих, кому всі SPF жирнять або лягають якоюсь неприємною плівкою. В чому заключається суть? Ви наносите сонцезахист в декілька етапів з різницею в 5-10 хвилин. І це навіть науково доведений факт, що використання сонцезахисту декілька разів покращує якість покриття, тому що коли ви використовуєте сонцезахист декілька разів, є велика ймовірність того, що ви перекриєте ті ділянки, які ви випадково пропустили перший раз. Засіб і справді крутий, вартий вашої уваги, крем без сюрпризів, 5 із 5. Напишіть, чи користувалися ви таким і як вам результат. Не одна Корея. Маю для вас і європейський варіант сонцезахисту від бренду Transparent Lab. Оу! Об'єм тут вже 100 мл, ціна 18 фунтів або 890 гривень відповідно. На знижках цей крем можна вихопити за дуже солодку ціну, а знижки бренд робить постійно. Крем заявляється як універсальний продукт, тому що в списку є і суха, і жирна, і комбінована, і навіть чутлива шкіра. Засіб збагачений антиоксидантом, а якщо бути точнішим, то вітаміном С тетра та вітаміном Е. А ми пам'ятаємо, що зв'язка антиоксидант плюс сонцезахист – це дуже вдала комбінація. Окрім антиоксидантів, в складі є і цераміди для підтримки здорового захисного бар'єру. Як і Beauty of Joseon, Transparent Lab може легко замінити вам зволожуючий крем. Текстура в нього легенько, вбирається приблизно за 15 хвилин, залишає після себе приємний блиск, шкіра зволожена та доглянута. Єдиний мінус – останнім часом почала помічати, що при нанесенні під очі інколи підпікає. Така історія спостерігалася не часто, але тим не менш. Засобом в цілому я задоволена, ставлю 4 з 5, об'єм великий і ціна за 100 мл, як на мене, приємна. А якщо ви вхопите його десь на знижках, то думаю, вам точно сподобається. І продукт номер 3 – це мій улюбленець серед улюбленців. Це сонцезахист від корейського бренду Skin Lab. З ключових інгредієнтів тут є 8 форм гіалуронової кислоти. І знову продукт може замінити вам зволожуючий крем. Текстура крему нагадує якусь таку легеньку сироватку, сподіваюся, вам тут видно, якщо ні, то я покажу в іншому відео, як засіб лягає на обличчя. Єдине, ви тут можете почути Запах алкоголю. Хто не знав, алкоголь в сонцезахисті – це цілком взагалі нормальна історія, цього не потрібно боятися. Хіба що якщо у вас алкоголь, саме алкоголь в догляді за шкірою викликає якусь там супер неприємну реакцію. Але спирт в сонцезахисті – це скоріше необхідність, чим забаганка виробника. Продукт залишає після себе приємний природній блиск. Ви часто в мене запитуєте рекомендації сонцезахистів, які будуть давати матовий фініш. Я таких поки не зустрічала. Якщо вам не подобається ось цей блиск після сонцезахисту, то у вас є два варіанти: або змиритися, або просто припудрити це все. Іншого варіанту я не бачу. По фінішу він взагалі мені здався найменш блискучішим за попередній. Якщо торкнутися до шкіри, то буде відчуватися така легенька силіконістість. Засіб не подразнює очі, не щипає шкіру, досить комфортний у використанні. Баночка вже практично пуста. Наступний етап – це взяти і розрізати упаковку, але я її зберігла для естетики. Якщо ви його десь побачите, то дуже раджу спробувати. 5 з 5. А ось четвертим засобом буде неочікувано класний для мене сонцезахист від бренду Heimish. Знаєте, є такі бренди, від яких ти не очікуєш класних продуктів. Але так вийшло, що моя улюблена туш від бренду Heimish. І ось сонцезахист, який мені сподобався, також від бренду Heimish. Тому рада, що я помилялась. По текстурі він густіший за попередній, але по результату на шкірі перевищив всі мої очікування. На шкірі відчувається як простий зволожуючий крем. З мінусів можу виділити парфум в складі, але ароматизатор тут взагалі не інтенсивний і запах ледве відчувається. Тим не менш, продукт заявляється як засіб для чутливої шкіри. Більше мінусів для себе я не знайшла, тому якщо захочете, можете спробувати. І останній продукт на сьогодні – засіб від бренду Round Lab з екстрактом березового соку, аденозином та гіалуроновою кислотою. Якщо порівнювати Round Lab з усіма вище показаними продуктами, то він буде найрідший по текстурі. Але в нього є одна особливість. Можливо, це лише у мене такий досвід. Якщо нанести всю кількість, всю необхідну кількість за один раз, то на шкірі залишиться такий неприємний білий наліт, який жодним чином не буде поглинатися. Його можна тільки якось розтерти або втерти шкіру. Напишіть, можливо, це лише в мене такий досвід, але ось на відео я вам покажу, як це все виглядало. Але повторюся, мова йде за використання великої кількості засобу за один раз. Тим не менш, при поглинанні засіб залишає приємний глянцевий фініш, не подразнює шкіру та очі. Підійде всім типам та станам шкіри, включаючи проблемну. У відео я не згадала сонцезахисти на фізичних фільтрах, тому що просто не користуюсь такими. Вони, як правило, щільніші, мають не дуже приємну текстуру, мені не подобається фініш і не подобається, як засіб відчувається на шкірі. Але це не означає, що вони не сподобаються вам. Тому хочу показати засіб на фізичних фільтрах від бренду Axis, здається, так, він репрезентує все, що відноситься до фізичних фільтрів. Він трішки вибілює шкіру, ну як трішки, вибілює шкіру, лягає таким щільним слоєм. Я ним не користувалася, я не знаю, як він себе покаже в довгостроковій перспективі і взагалі, як він відчувається на шкірі. Один раз я спробувала і відразу змила, мені не подобається. Просто не люблю. Я точно знаю, що цей список буде поповнюватись, і це моє не останнє відео. Напишіть, як вам рубрика і чи варто продовжувати її робити. Якщо так, то про що будемо говорити в наступних відео. А тепер і ви напишіть свої улюблені SPF засоби. Бережіть себе, скоро побачимось, не сумуйте.